Працює сцена, співаються пісні українські, виходять колективи дитячі, народні, танцювальні. Це і фотозона, де фотографуються дітки з відомими артистами, блогерами. Це фудкорт, де годують смачною піцею, солодкою ватою, водичка там. Потім майстер-класи, ті, що працюють у місті, щоб діти, які приїхали, знали, що є секція там кікбоксингу, є секція роботи збирають, хтось цікавиться малюванням, є така секція і так далі. Вони присутні. На майданчику працює психолог. Спочатку і ну, швидка допомога, і, звісно, і поліція, і ДСНС, всі працюють. Безпечні місця зроблені, де, ну, так що це фортеці, то там є де сховатися, вони ж для цього і придумані.